Бешений трохи, да? Братан, ти що бешений? Ну все, останній герой, йому і так повезло більше всіх. Так що Калюха буде зараз сідлати нашого спортивного кабанчика. Як вискочить, якраз зафіксирую, братан. Так що ранок. Калюха, всім привіт, каже. Каже, мені зараз не до привітів, каже, да? Я зараз не до привітів. В'яжемо двома вірьовочками. Ну, питали, чого не ріжу паралізатором, то що ну, один раз у нас був косяк. Що, готово? Все, тоді випускаю тебе. Думаєш, піде сам?
Думаю, піде?
Ну як піде, то ну давай. Побачив. Ні, то відро на голову і погнали. Іде. Давай, спортивний. Це був самий спортивний кабачок. Є. Все, як ми це діло робимо, знімати не будемо. Сейчас, Калюха, три секунди, на паузу ставлю. Все, Калюха в процесі. Саму дирку ми не показуємо. Через артерію, але кров збираємо. Кров у відеречку. Калюха при ділі. О, я зараз буду по господарству займатися. Ну, а Коха, як завжди, буде воювати з кабанчиком. Так що такий кабанчик невеличкий. Ну, за двісті точно. Да, Коха? Ну, ну, так що це останній був з самих менших. Сала на ньому я не думаю. Ну, треба, ну його немає, але треба було зарізати. Ну, а вже наступна клітка. Ось мадам Брошкіна вже чекає. Ми будемо потроху вирізати. Тут у нас кабанці. Якщо треба буде сало, ріжемо кабанця. Ми будемо чередувати. Так що процес іде. Ранок. Хто рано встає, тому Бог таранчук дає. Що там, повиїдали? Трошки залишилось. Ну, насипаємо так, щоб хватало до ранку. І потім досипаємо свіженьке. Все, Коха готується в бій. Цепляє довжикову горілку. Ну, ще трохи смалить. Скільки ми вже свиней посмалили, хрен його знає, да? Вже тут гуля є у нас всередині, казав Калюха. Не знаю, видно там, не видно. Воно з тої сторони, воно, да, випуклость є. От. Ну, якби трохи товщий метал, було б набагато веселіше. А ця у нас, ту, що Кольки подарив, тріснула. Дали заварити, але дядь Вова не заварив не там, де треба. Так що такі. А, у тебе шланги вместе, да?
Так що Калюха поки займається моєю. Зараз смалить, обганяє верхній шар. Сала тут як такового видно по збрижкам, що не дуже. Ну, висмалювати будемо по-любому, як положено. О, ну, а там, що Бог дав, то вже в торбу, все одно його треба було вже зарізувати, зарізати, бо щоб для того, щоб клітку нам освободити, хоч вона нам і не потрібна поки, достатньо свиней, чи то кліток, свиней менше зараз набагато, чим раніше було. Ну, але є. Тут, не знаю, скільки тут, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, кажуть, вісім кабанчиків. Да, тут вісім кабанців. Ну, а тут дівчат трохи більше, але одна така мала. О. Так що тепер пусті клітки. Раз, два, три. От малих отсадимо. Якщо все буде добре, бо зараз така ситуація у нас в районі печальна. О, малишня ось під лампочку поховалася. О, будемо вже все на днях відлучати. Хазяїн з мене никудишній. Знову з кастрацією відтягнув. Хоч цей раз ніхто кабанчика не просив. Мазуха наша снідає, вагітна. Все нормально з нею. Ну а нашу спортсменку треба відселяти вже, бо засмоктали. Ну а там буде видно. Так що ця сторона буде заселена. Малих туди переженемо, є клітка, там у нас також є малі, залишили ми собі. Ну а ці поки тут, просто їх важкувато вже переганять, коли такі більші, трохи впираються. Ну, вже є когось зарізати. Я думаю, більшого ось кабан є. Заберемо там трошки пізніше і розрідимо ситуацію. Хоч планував отуди переганяти, ну поки не буду. Так що годуємо по старій накатанні, поки сухим. От, а там, <clears throat> а там так і буде. Ну, ось малеча, да? Рудики. Рудики теж залишили собі. От. Все, що менше, та й рижики вже пішли. Вони, як завжди. Зато мух тут саме більше, тут саме тепліше, тут немає у нас сквозняка. Ну, а цю кліточку положимо коврики і переженемо малих поросят. Відлучимо. Ну, а там буде видно. Цю даму пробували парувати, але щось вона в мене під сумнівом. Ми ще почекаємо до десятого жовтня. Ну, якщо не вагітна, то піде в розход. Так що такий з мене мінімальний фермер з невеличкою кількістю. Мішко, зараз чума ходить по кругу, трохи якось на їжозі сидиш, ну але працюємо. Ну і тут у нас Глашка відпочиває, малеча, теж в кучу заб'ємо їх. Тут у нас Любава, наша Любочка. Теж спарували, чекаємо, чи не перегуляє, трохи відпустили, не в один день.
З нашою Глорією. Ну, а це вже Лесі Петрівни хазяйство. Зараз відкрию їм лятку. Хай виходять на двір. Все, півень кукурікає. Таке було, півні були билися, то прийшлося порізати півнів, одного оставили. То цей тепер на Петровну теж кидається. Да, півень вже займається ранковими справами. Да. Ко-ко-ко-ко-ко. Все, відкриваємо лятку. Хай виходять на двірку. Калюха вже в процесі смалить. Ну, а я піду буду годувати, да буду вишкрібати какашки. Що ви, ребята? Що ви, дівки? Так, а там ще ящик стоїть. Там у нас вже два яйця є. У Лесі Петрівни курочки занеслися. Все, ребята, я виходжу, не буду вас будоражити. Так, снідайте обіди, радості та біди. Так що, друзі, красота. Півник кукурікає, свинки повставали. Зараз підсипаємо їсточки, вишкрібаємо какуники. Ну і будемо потім приводити себе в порядок і готувати сніданок для коханої жінки, для Лесі Петрівни. Ну, славнозвісний таранчук. Ну і покажемо, яка буде свинка наша у розрізі. Так що такий ранковий відосик. Всіх трима, хто тримає домашнє господарство, всім гарних приростів, миру, здоров'я і добра нам усім, друзяки. Працюємо, підтримуємо наших захисників, тому що тільки дякуючи їм ми маємо можливість цим займатися. І сьогодні нам ще треба мотнутися, взяти для підстраховки машину їжачка, наче пообіцяв, після обіду буде, і відвезти на е, туди, до лінії зіткнення, до Роману Колію, і забрати його на ремонт автомобіль, щоб у них було щось під задницею, щоб було можна пересуватися і активно виконувати свої бойові задачі. Так що, друзяки, на цьому буде. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайкосик. Ну так, от такий ранок. О, Петровна моя сидить, звізда вже встала. Так що, друзяки, на цьому все. Всім дякую, всім пока-пока. Чекаю всіх в п'ятницю на прямий ефір в двадцять нуль нуль. Пока-пока.